Вакансія в Литві. Чоловіки або сімейні пари. Оператор на лінію производства молочных сырков. Графік роботи 3 через 3, з 7 до 19. Нічних змін немає, тільки денні зміни. Обязанности. Управление производственной линией по выпуску молочных сырков, внесение ингредиентов в варочные, мойка линии в конце рабочего дня. Условия и заработная плата. В период обучения 5 евро в час, после обучения 6 евро в час. Зарплата в месяц от 1200 до 1500 на руки, 240 робочих годин в місяць. Проживання повністю безкоштовне в пішій доступності. Ось так виглядає процеси виготовлення сирків, оператор промишленої лінії і так далі. Потребуються чоловіки або сімейні пари. Зарплата 1200, 1500 євро. Кому цікаво, одразу дзвоніть.